ГалинаМалик. Злочинці з паралельного світу. ГалинаМалик – це сучасна українська письменниця, поетеса, перекладачка з болгарської мови, громадська діячка та одна з укладачок антології творів українських письменників. Посеред її доробку пригодницькі твори для дитячої аудиторії. Найбільшого визнання здобув цикл творів «Незвичайні пригоди Алі», в нас ця книжка теж виходила, та дві фантастичні повісті про безпритульного хлопчика Хроню, «Злочинці з паралельного світу» та «Злочинці з паралельного світу два». Книги Галини Малик були перекладені на англійську мову, італійську, німецьку та багато інших мов. Крім того, твори письменниці було включено до шкільної програми та й відзначено багатьма преміями в галузі дитячого письменства. Авторка низки книг, створених в жанрі фентезі для найширшої читацької аудиторії від малечі до юнацтва. А ще вона вважається однією із засновниць українського новітнього коміксу в літературній галузі. Номінантка та лауреатка численних державних нагород з літератури. Фантастична дилогія Галини Малик «Злочинці з паралельного світу» – це весела розповідь про безпритульного хлопчика Хроню, який наперекір долі сподівається знайти своїх батьків. Вірний друг пес Рекс, чеченець Джохар, мудний, мудрий ворон Гай, крутий кіт Рата, підла та підступна потвора Чмак – це далеко не повний перелік персонажів, з якими доля зводить Хроню у його поневіряннях. М'який гумор, іронічність оповіді, колоритна мова, часом трагізм ситуації тримають читача в постійній напрузі. Але найбільше зворушують прагнення головних героїв до справедливості, атмосфера людяності та любові, якими сповнена кожна сторінка цієї книжки. Направду, цей твір мені дуже сподобався, і я би поставила би йому навіть п'ятірку, але, на жаль, поставлю чотири з плюсом. Чому? Тому що мені трошки не вистачило завершення Одіссеї малого Хроню, адже так хотілося дочитати і дізнатися, чим там все завершиться. У цьому виданні є обидві частини «Злочинці з паралельного світу», тож таємниць для читачів майже не залишається, але думок після прочитання ого-го стільки.
Насамперед мене порадувало те, що ця книга є у переліку додаткового читання для сьомого класу. Я сподіваюся, що вчителі та вчительки української літератури таки оберуть цей твір для позакласного читання. Адже, аналізуючи повість, можна показати дітям, що таке гарно, що таке погано, без надмірного моралізаторства. Одним з героїв є такий собі кіт Рата, що спочатку може здатися дітям крутим, але його вчинки і ставлення інших персонажів до нього настільки промовисті, що учні зрозуміють, як чинити не можна. Більше мене вразила друга частина повісті, де Хроня та його друзі подорожують по зоні, по Чорнобильській зоні. Авторка описує зону відчуження так, що аж мурашки по шкірі бігають. І не тому, що там вистачає різноманітних злочинців, а тому, що це й справді страшно – покинуте місто. На мою думку, ця книга – це розумний баланс між дорослим та дитячим світом, тому вона має сподобатися вашим діткам. А отже, стати ще однією сходинкою школярів до любові читати. Отож, Галина Малик «Злочинці з паралельного світу». Премія імені Лесі Українки. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.